Так, всім привіт ще раз. Що їду до мотоцикла, написав мені той майстер, що мотоцикл не заводиться, і він не може налаштувати зчеплення. Коротше, зараз їду до них вчити їх, як заводити мотоцикл. Бо він каже, що мотоцикл не заводиться. Я в нього питаю, чи є іскра, чи є бензин. То, типа, не є супер якийсь там мотоцикл, то карбюратор не, типа, двигун там нема такого, щоб, ну, щоб я не знаю, бляха, якась там супер-пупер технологія. Просто є бензин, є іскра, він має заводитись. По-моєму, тут все просто. Коротше, їду, зараз подивлюся, чому воно не заводиться у них. Потім вам розкажу, що сталося. А, також хочеться додати, що я до них їжджу вже як на роботу. Приїжджаю кожен раз, бо вони то не знають, як то знімається, то не знають, як то знімається. Коротше, я пошкодував, що до них звернувся вже давно. Виявляється, вони двигунами не займаються. Типа, я не знаю, що вони мали на увазі, коли казали мені зараз, що вони двигунами не займаються. Типа, то, що він не заводиться, вони не займаються, або як. Бо я конкретно сказав причину поломки. У мене не працює зчеплення. Коли зчеплення вижимається, воно іздає шуми. Я думаю, що це, типа, там і там і там проблема. Вони сказали: "No problem! Все, типа, very good, все ми зробимо, все класно". Зараз вони мені кажуть: "Ну, ми не робимо двигуни". Типа, а що ти робиш? Просто шток поставив, просто сальник. Ну, та я то міг сам поставити. Нагадую, мотоцикл я їм віддав уже розобраний. Ну, що розобраний? Кришка зчеплення знята і знят сальник і шток. Шток витягається руками, сальник від отверточкою знімається за 5 секунд. Тобто то не є якась справа. Поставити сальник назад, то 2 минути. Шток то ж саме. У мене проблема в тому, що там. Коротше, ну, я вже розповідав, в чому проблема. Передивитись попереднє відео, якщо що. Коротше, все. До наступних склейок чи як. Зараз буде емоційна розмова, напевно.
Щоб чуваки запустили з толкача мотоцикл, тобі треба було приїхати і показати їм, як це робиться.
Ну і також, якщо вам цікаво, чого він мене штовхав, а не навпаки, Ну, бо він взагалі не хотів допомагати в цій справі. Він сказав, що то проблема не в цьому, що це 100% поршнева. На що я йому сказав: зараз побачимо, ти не правий, і ну, це 100%, що ти не правий, бо компресія була, ну добре, у мене компресія була хороша, я її перевіряв десь півроку тому, і стан не погіршився, він їздить, як і їздив, все нормально це з ним. Ну, у мене не перший мотоцикл, я вже 14 років їжджу за кермом мотоцикла, я знаю, як воно працює, я знаю, що таке погана компресія. Як ви розумієте, ніхто дозволу на зйомку не давав, тому я просто поклав шолом, типу він там лежить, і знімав з екшн камери все, що відбувалося. Ну що, їздив я за мотоциклом, ну як, дивитися до мотоцикла, тому що вони мені сьогодні зранку написали, що мотоцикл не працює, там нема компресії, там типа вообще все ну, запікати треба буде. Що мотоцикл вообще там негодний, там двигун зламаний, нема компресії, він не заводиться і все. Ну я думаю, ну як, компресія там завжди була добра. Приїхав я туди, я кажу, як ви міряли компресію, покажіть, що, яка компресія. Він, блядь, циліндр засовує, я говорю, так а чим ви міряли? Ну, у них нема прибору міряти про компресію. А я говорю, а як ви знаєте, що компресії нема? Бо він не заводиться. Ну, в результаті я його штовхнув, і він завівся. Без проблем вообще. Причина незаведення чого була? Був сівший акумулятор, вони крутили стартер, ну, звичайно, набрались повні карбюратори і повні свічі були води, ну, води, бензину. Просто засрали свічки запалювання бензином. Майстри в Ірландії, то просто, я не можу вам передати просто. Це ну просто жесть. Я записую, знову скажу, якщо є якийсь українець, який дуже добре розуміється, ну дуже добре, то краще, ніж я. А я добре розуміюсь, типа, по крайней мере, в бензинових, типа, в карбюраторній техніці. Якщо хтось розуміється в інжекторах, якщо класно працює, дуже розбирається взагалі, але не має фінансового ресурсу, не має знань, не знає, як то робити, звертайтесь до мене, давайте разом відкриємо СТО. Мото СТО, я, типа, без всяких проблем. Познайомимось, поспілкуємось, і якщо ти ну, дійсно гарно можеш то робити, то давайте відкривати і будемо працювати, і все буде у нас чудово. Бо то жесть. Здерли з мене 90 вони доларів, 90 євро. За що? Не за що. Вони просто поставили сальник і поставили шток. Зчеплення ніхто не знімав. Воно як працювало погано, так воно і працює. Вони навіть не вміють його регулювати. Просто. Я кажу, типа, як ви працюєте з двигунами, якщо у вас немає чим заміряти компресію? То ну, таке елементарне просто. Він каже, ми з двигунами не працюємо. Тобто чуваки просто міняють масло в мотоциклах, можливо, міняють тормозні колодки і за це беруть по 200, по 300 євро.
Я не знаю, що ще додати. В результаті мотоцикл завевся, він працює нормально, як і працював. Звісно, компресія там хороша, ніяких проблем з ним немає. Заводиться з півтичку після того, як перший раз завівся. Все, нема що додати. Зараз їду додому, треба просити якогось, я не знаю, знайомого, щоб мене відвіз, щоб я забрав мотоцикл. Бо дружина в мене водійських прав немає. І не знаю, треба якось поїхати забрати його. В результаті я 3 дня до них їздив. 3 дня я до них приїжджав. Чому я до них приїжджав? Тому що вони то я не знаю, як це, то я не знаю, як це. Я приїжджаю для того, щоб їм показати, як воно робиться, розумієш? Я в шоці просто. І зараз, по факту, вони мені мали віддати зламаний мотоцикл. Я просто чого його не забирав зламаним? Тому що вони кажуть, типа, щеплення регулюється тільки коли мотоцикл заведений. Я не знаю, звідки вони таке взяли, що щеплення регулюється тільки коли мотоцикл працює. Це якийсь бред вообще сумасшедшего. В результаті, типа, мені треба було завести, щоб подивитися, чи вони зробили нормальне щеплення. Щеплення зробили вони. Але не знаю, що просто в такій ситуації робити. То що, дратися з ними? Чи як? Ну просто що робити в такій ситуації? Дав їм тих 90 євро і більше ніколи до них не буду звертатися, це однозначно. І не буду нікому радити взагалі просто. Це просто жесть. 90 євро за те, що мені поставили сальник, який я можу сам поставити, то не проблема.
Скажи, що ти його привіз, той самий.
Да, і то, типа, той сальник не вони купили, то мій сальник, я вже їм привез запчастини, я купив уже і шток, і сальник, я їм все привіз. Бо треба було тільки поставити і зібрати то все до кучі, і все. Тобто, то не є якась там супер робота. І я в нього питав до того 100 разів, скільки то буде коштувати. Він мені каже, то буде мало, мало коштувати, то маленькі гроші. Я не знаю, з яких пор 90 євро то маленькі гроші.
Ну, якщо на два поділити, їх же двоє.
То у нас поворот чи ні? Отака фігня. Все. Зараз їду забирати мотоцикл, перехрещу і скажу, все. Ну що, вирішив забрати мотоцикл на своїй машині. Звернув увагу, що вдарений бак. Сказав їм, що вдарений бак, типа, вони кажуть, що то не вони його вдаряли. Що, звісно, неправда, я показав відео, що у мене воно раніше було нормальне, і все працювало, і все це, ну, взагалі. У мене на відео є чітка фіксація, що воно було ціле. Вони кажуть, ні, це не ми, ми нічого не ламали, воно так і було, при тому, що є відео, чітка фіксація, що то вони. І вони знають про то, просто морозиться, ніхто нічого не хоче розказувати. Коротше, такі майстри.
В результаті після їхнього ремонту мені треба лапку виставляти, вони неправильно поставили мені лапку перемикання швидкостей. Бак ударений, проблема нікуди не пішла. Вони зробили те, що мог і зробити я. Все, от весь результат. Чи варто було звертатися? Ні, не варто. Як купляти собі новий мотоцикл, як брати інжектор, коли вони не вміють користуватися карбюратором, я не знаю. В результаті, якщо ти не можеш зремонтувати сам, то тобі треба тільки новий мотоцикл. Все. Що, всі бачать, як воно все працює, кому треба щось перевезти, звертайтеся. Все, я пішов в'язати мотоцикл. Коротше, мотоцикл кріпиться за спеціальні такі крючки. Фіксується в трьох, якщо треба, чотирьох, п'яти точках, але зазвичай три точки то більш ніж достатньо. Тому я не ірландський майстер, все буде добре, якщо до мене звернетесь. Свій мотоцикл вожу, чужі мотоцикли також уже возив, все завжди нормально. Отакі діла. Ну, покажи, що зробили з баком. До речі, кому цікаво, відео одне назад, я там знімав, що я був мокрий, і я там якраз фоткав бак, для того, щоб можна було продемонструвати, чому в мене завжди мокрі штани. І там чітко видно, що ніяких царапин на баку немає. Тепер вони є. Дякую ірландським майстрам. От як ви вважаєте, що треба робити в такій ситуації? Якщо у мене є чітка фіксація відео, що вони його ударили, я то знаю, вони це знають, вони кажуть ні. От що я маю робити в даній ситуації?
Що мені сваритися, битися з ними? От просто що мені робити в даній ситуації? Я не знаю, якщо у вас є якісь поради, можете написати мені в коментарі. Дивіться, зараз я закріпив тільки двома стропами, і вже байк вже нікуди не дінеться. То гарантія, що він вже нікуди не впаде. Але я ще фіксую зверху. Так, щоб уже на мільйон процентів. Так, тут з одним ірландцем познайомився, він теж мені казав мільйон процентів. Отакий жах. Просто жах. Звісно, сюди я більше звертатися не буду. Але проблема в тому, що нема куди звертатися. В Ірландії нема хороших майстрів. Тому давайте, в кого є знання, орендуємо приміщення. Все. Разом з машиною хитається. Сюди з легкістю стане два мотоцикла. При потребі можна і 4 перевезти. Велика машина. Все, що хочеш, бери, вози. Тому звертайтесь, мені треба робота. Ну і тепер результат роботи, який мені не сподобався. Хочу наголосити, може там я емоційно розповідав і не дуже зрозуміло. Коли я віддавав цей мотоцикл, в чому була проблема? Я то міг зремонтувати і сам поставити сальник, то ж не проблема. Я віддав їм мотоцикл саме тому, що я думав, що проблема глубже і треба знімати корзину щеплення і викручувати з тої сторони і міняти той підшипник, що там всередині, між тим штоком маленьким і великим. Тому я віддав їм. І я про це їм казав, і коли я зразу приїхав забирати мотоцикл, вони казали, що вони це зробили. Потім виявилося, що вони нічого того, ну, що вони цього, звичайно ж, не зробили. І типа він не зрозумів, типа там якась проблемка вийшла, і взагалі для того, щоб йому далі почати робити мотоцикл, йому треба було його завести. А завести вони не здалі були. Просто відношення до мотоциклу. Вон цю ручку я вже помив зараз. А вон та, яка типу після майстрів. Просто, ну, щоб вам показати. Мию бензином.
Просто жесть. Це як так можна? Відношення до клієнта, типа сервіс. Що, знову я в машині? Коротше, переписувався дуже довго вчора я з власником того сервісу. Той власник сервісу перед мною вибачався, сказав, що він, типа, не винний, винна та людина, яка працювала з мотоциклом, що майстер той неправильно зрозумів, він подумав, що типу просто треба зібрати мотоцикл докупи і все. Ну і, коротше, типа там у них якась була проблема між собою, що вони неправильно один одного поняли. Він передо мною вибачився, сказав приїхати сьогодні до нього. Я приїхав, взяв пиво, щоб він теж не думав, що я там якийсь поганий чувак. Бо вчора був дуже така неприємна розмова, бо він мені намагався доказати свою правоту, а я доказував свою. І так, як він, ну, як сьогодні він мені пояснив, що він не знав цієї ситуації, він орієнтувався тільки на те, що казав йому майстер, то він був впевнений в тому, що я не правий. Коли я записав вчора відео, як працює мотоцикл, я зняв, ну, коротше, все то показав, сьогодні йому показав також. То, коротше, в результаті вибачився, сказав, що то просто майстер його не зрозумів, він там, типа, не так зробив, як той хотів, і типа він не винний, то винний майстер, і, коротше, компенсував мені збитки, віддав мені гроші, які я заплатив за ремонт, плюс він мені дав каністру масла Мотюль і великий балон смазки цепі, я потім ще то покажу. Я не хотів то брати, просто записувати то на відео, ну, дуже складно. Люди погано реагують, коли щось записуєш на відео, тим паче такі конфлікти. Ну то і все. Я відмовлявся брати масло, я хотів забрати тільки гроші, але він мене умовив, каже, що то не проблема, що для нього то невеликі гроші, і, ну, і взагалі, типа, що він зрозумів, в чому проблема, каже, приводь свій байк, і ми його зремонтуємо. Якщо чесно, хоч моє враження про людину змінилося, то мотоцикл я все одно туди не повезу. І проблема не в тому хлопцю, що мені масло давав. Просто той чувак, який ремонтував мотоцикл, я коли його забирав, я сказав, що щеплення працює некоректно, воно працює погано, воно схватує в кінці. І при них вже почався той звук, він такий, це був трошки звук при них. І той звернув увагу, який мені масло давав. А майстер, який робив мотоцикл, він каже, ні, що типу, it's okay, все класно.
Ну і зараз знову якісь конфлікти або доказувати, що класно чи не класно, я вже не хочу. Я його краще сам зремонтую. У мене руки з правильного місця ростуть, то не є велика проблема. Я просто хотів зекономити свій час. Вийшло так, що я потратив часу ще більше. Але в результаті нормальний чувак мені все повернув, збитки компенсував, хоч прийшлось, ну як, довго на ту тему подискутувати. І розмова взагалі мені не сподобалась, неприємна вчора була. Сьогодні типу все нормально. Отака справа. Ну, взагалі, якщо підсумок підвести, то, ну, не знаю. На другий день, ну, у мене і перший день, коли я з ним спілкувався, склалося враження, що він такий нормальний хлопець. Може, просто не вистачає саме знань про те, як можна керувати своїм бізнесом. Можливо, проблема у цьому, може, я не знаю. Коротше, тут два варіанти. Або майстер дійсно нормальний, просто він не зрозумів і просто зібрався докупи. Або майстер не дуже поганий. Я в другий раз провіряти вже цю інформацію не хочу. Отака справа. Зараз мотоцикл працює, я там його підшаманю трошки і буду продавати, скоріш за все, так як є, просто зроблю ціну, ну, нижче. Тому що знов кудись його вести, ремонтувати або купляти заново диски зчеплення, підшипник. Я подивився тільки по запчастинам, якщо ти зламалась те, що я думаю, то 200 євро. 200 євро за запчастини зараз віддавати, я не думаю, що мій мотоцикл стане дорожче на 200 євро після того, як я його зремонтую. Тому буду продавати вже так, як є. Десь тут зараз ставлю, що мені вони дали. Так, ось я вже в своєму гаражі, про що я казав. Я купляю собі завжди отаке масло для змазки ланцюга. Воно коштує 17 євро. Ось балон, який він мені дав. Матюлівське масло для змазки цепі. Я думаю, воно коштує нормальні гроші. І плюс він мені дав каністру матюлівського масла. Отак от. Тому, взагалі, все чудово. Ну, так от, все.
В результаті, що хочеться сказати, я не дочекався від вас коментарів. Ну і так як у мене така маленька аудиторія, то напевно і не дочекаюсь. Відео я пишу для себе в загальному. Тому, що я можу сказати для тих, хто все-таки буде мене дивитися, завжди відстоюйте свої права. Якщо ви впевнені, що ви праві на 100%, але не так, що ви впевнені, але на самом деле ви просто якийсь дебіл. Ні, треба дійсно розбиратися в ситуації, мати якісь навички, ну і тоді вже аргументовано така доводжувати свою думку, не так, що просто сваритися, бо я з ними не матюкався там, нікого не обзивав, я просто виражав свою точку думки і казав, що типу, ви не праві, тому що, і пояснював чому. І в результаті воно спрацювало. Тобто він зрозумів, що дійсно вони не праві. Тому раджу доказувати свою правоту, але тільки тоді, коли ви праві. Я в такій ситуації завжди стараюсь зробити так, як і зробив цього разу. Коли конфлікт вже стався, я нічого їм не доводжував, тому що мені треба час був для того, щоб проаналізувати, чи я правий. Я приїхав додому, подивився, розібрав мотоцикл, зняв кришку, подивився, що він зробив. Бо він казав, що він там подшипники поміняв. В результаті він просто сальник поставив. Коротше, я зняв це на відео, ту роботу, яку він зробив. Скинув їм цю роботу, щоб довести те, що вони не праві, і те, що мастер казав, це неправда. І я скидав цю інформацію не майстру, а власнику бізнесу, щоб він розумів, що, ну, бо він мені завжди пояснював, що він не така людина, і для нього дуже важна думка людей про нього. І я й сказав йому, ось моя думка, ти наняв. Він просто мені завжди скидував, пиши до майстра. Дав мені номер майстра, я йому кажу, ні, то твій бізнес, це я тобі залишав мотоцикл. При чому тут майстер? Ти несеш відповідальність за цю роботу. Я розумію, що це не він робив, але відповідальність на ньому. Ну добре, я вже повторююсь, третій, четвертий раз одно і те же. Коротше, в результаті гроші мені повернули, ще дали масло і дали змазку цепі ланцюга. Але я також не свиня якась, я купив хорошого дорогого пива ящик і відвіз їм то пиво. Типа, подякував за розуміння і за те, що ситуація закінчилась так, як вона закінчилась. В результаті для мене це також вийшло нормально, бо я їздив туди 3 рази на легковій машині і 2 рази на бусі. То на бензин я витратив десь 50 євро, напевно. Тому Ну і плюс пиво, пиво в Ірландії також дороге. Типа за, ну, коротше, там на пиво я потратив 16 євро і 50, ну, десь 66 плюс-мінус євро мені обійшлось оця вся катавасія. Ну, в порівнянні з тим, що мені 90 повернули, так би у мене воно вийшло в 150, так в 60, то типа так ще нормально. Плюс-мінус. Ну і мотоцикл вони зібрали, він та зібраний. Ну, теж воно ж має щось коштувати, принаймні там. Хоч і погано вони зробили. Я вже мовчу про бак. За бак також я не в захваті, бо бак то вони мені поцарапали, це 100%. І вони знають про це. Я думаю, саме, ну, після того, просто як там вийшло, він мені доказував, що це не вони поцарапали. Я йому сказав, я знімаю відео на YouTube, і в мене є відео, як я заводив до тебе мотоцикл в гараж. І там чітко видно, як бак ще цілий. Після цього він уже змінився. Він, типу, я йому показав то відео, і він дійсно побачив, що бак був цілий. Але він в майбутньому все одно каже, ну бляха, ну ми його, типу, не царапали. Можливо, то сталося, коли ти його штовхав. Але знов, коли я штовхав, ви бачили відео, на мотоциклі сидів він. Я тільки штовхав ззаду, як я міг біля багажнику поцарапати бак. Тобто навіть якщо коли ми його штовхали, то все одно то поцарапав він. Ну, що робить в даній ситуації? Уже як є. Ну, матюлівське масло каністра в Ірландії коштує десь 50-60 євро. Тому це... До речі, я був дуже здивований, бо я не хотів брати масло, казав, що я не хочу наносити тобі збитки, то великі гроші, а він каже, ні, то для мене всього-навсього 10 євро. Думаю, чуть не матюкнувся знову, там уже запікував. Коротше, ну, це <laughs> різниця просто в ціні, якщо закупочна ціна в нього там виходить плюс масло, яке він мені дав для смазки цепі, все разом 10 євро, то в магазині буде 20 євро смазка цепі мінімум коштувати, то мінімум, а так то великий балон я такий ніколи навіть не брав, я беру завжди по 17 євро менше, а той 20, ну я думаю, він більше, ніж 20 коштує, він великий, я покажу потім, або вже показував. І плюс 4 літра масла Матюль, то теж, то 54 євро коштувало масло, я брав минулого разу, але то було аж того року. Тому я в шоці, що така різниця в закупочній ціні і ціні продажі. Коротше. От тобі Ірландія. От такі діла. Але я тут трохи возмущаю, що Ірландія дорого. Хочеться додати, тут зарплати великі. Мінімальна зарплата за годину 12 євро 70 центів. Менше зарплати взагалі не існує. Це зарплата, яку навіть прибиральник не прибирає. Типу за такі гроші. Це зарплата, за яку працюють українці на будові або ще десь. Типу, то саме мінімум. А нормальна зарплата 15-16 плюс. Типа 15 і до що до гори. Ну, наприклад, мій знайомий получає 35 євро за годину.
Українець, який працює просто на нормальній роботі. Тому тут не тільки масла дорогі, тут і зарплати високі, і, в принципі, рівень життя набагато краще. Якщо вам то цікаво, я можу вам то розповісти. Взагалі, як тут все встроєно, за що ірландці платять, скільки коштує комуналка, яку зарплату вони получають, який податок на машину. Якщо вам то цікаво, пишіть коментарі, я можу то все вам розповісти. Все, давайте.